Один раз сегодня все видели в интернете. Мы просто проверяем. Все в порядке, ничего не сгорело, все отлично.
На будь-яких уроках безпеки життєдіяльності, починаючи з школи, вчать, що знаходитися поруч з високими спорудами під час грозової активності небезпечно. Краще там не знаходитися. Не можна ховатися під високим деревом, не можна, краще знаходитись в будинку. Якщо цей будинок є залізобетонний, то це тим більше сам залізобетон будинку виступає у вигляді фактично клітки Фарадея, це природній блискавкоприймач, який буде захищати від потенціалу, який буде виникати. Тому гуляти під час грози не тільки поруч з цим флагштоком, але й загалом під, поруч з будь-якими високими об'єктами, ну, не рекомендовано. В цілому розряд блискавки носить такий стохастичний, тобто ймовірнісний характер. І е, розряд може бути не тільки безпосередньо у таких флагшток, це і, звичайно, вежа, яка поруч з Держпромом. Е, проте сьогодні ж був розряд у тролейбус, який був припаркований на зупинці. Єдине, як ми можемо вберегтись від цього, це встановлювати систему блискавкозахисту, встановлювати нормальну систему заземлення.